Святкові акції – це чудова можливість збільшити продажі, але без грамотно підготовленого бюджету це може перетворитися на великий хаос. Як же нам правильно підготувати бюджет до святкових кампаній? Сьогодні розберемо це детально по кроках. Найперше, визначте цілі акції. Перш за все, вирішіть, що ви хочете отримати: збільшення продажів, залучення нових клієнтів чи підвищення лояльності. Це допоможе вам чітко розділити ваші ресурси. Друге, порахуйте ваші витрати. Внесіть до бюджету всі витрати, які можуть виникнути в процесі продажів. Знижки та спеціальні пропозиції, рекламні кампанії, сюди варто віднести таргетовану рекламу та email розсилку, оформлення, упаковка це чи декорації, логістика та запаси. Не забудьте залишити невеликий резерв на непередбачувані витрати. Наступне. Розрахуйте прогнозовані доходи. Оцініть, скільки ви можете заробити завдяки цій акції. Вам варто врахувати середній чек, кількість клієнтів і можливі повторні покупки. Четверте. Варто інвестувати лише в правильні канали. Не варто витрачати бюджет на всі можливі платформи. Варто зосередитись лише на тих, які найкраще працюють для вашої аудиторії. До прикладу, це Instagram чи TikTok, коли ви продаєте через соціальні мережі для молодіжної аудиторії, чи для постійних клієнтів ви можете використовувати email. П'яте. Аналізуйте попередні акції. Подивіться, які кампанії були успішними в минулому. Що спрацювало, що не спрацювало. Це допоможе вам уникнути помилок і оптимізувати ваші витрати. Грамотний бюджет – це основа успішної святкової акції. Тож варто планувати, аналізувати та використовувати ресурси із розумом, щоб отримати максимальний результат.